Мене часто питали, що для мене українська Україна. Для мене це біль. Біль. Я багатьом говорив, що дуже тяжко буде нашому народу перемогти московитів, але все рівно буде колись перемога. З приводу братів Капранових, для мене особисто трагедія. Я сам із братом з близнят, і навіть тяжко уявити, що з моїм братом, не дай Боже, щось станеться. Біль. Капранови, ви знаєте, це інтелігенція справжня. То, що я говорив, справжні, справжні, справжні. То, що брат його витримає той моральний тиск, насправді тяжко йому. Принаймні я до того не готов. Я бажаю родині витримати все. Я багатьом говорив, знаєте, як би там тяжко не було, ми маємо боротися за своє, за українське. А вони борці були і є борці. І брат буде продовжувати оту всю, знаєте, боротьбу за українську Україну. Капранови — це вже легенди. Сьогодні я вперше побачив інтелігенцію справжню. Сьогодні такі люди були на прощання. Я приємно шокований. Ми з братом обіцяємо продовжити вашу місію, вашу роботу.
Вона у мене була, вона трошки розтягнута.
Слава Україні! Капранову слава! Справжні журналісти і справжні медіа, побільше б таких. І ми готові, готові йти за вами. Слава Україні!
Героям слава!